Це я не помітила, що я виключила оцей момент. Це я не знаю, показала там на тому відео чи ні, але було виключене повно машин. І це такі вузькі вулички. Слухайте, вузькі вулички. Треба почистити пам'ять, бо я дивлюся, що в мене пам'яті замало. І там гори вдалечині, і такими вузькими вулицями магазини. І вони дуже люблять рослинність. І ось таке наче кафе з зірочками. Ой, такі квіточки гарнюні. Це десембер.